Влучання у російський завод, де виготовляли ракети. Ілон Маск знову викликав скандал своїм постом. Перша багатомільйонна винагорода українцю за викриття корупції. Про все це детальніше поговоримо далі у дайджесті новин «Несеться». Вихідні відзначилися новиною із Смоленська. Вчора 3 з 4 дронів влучили прямісінько в ціль. А нею був Смоленський авіаційний завод. Про це сьогодні вранці повідомили в українській розвідці. На підприємстві є сильні пошкодження, і це тепер має завадити Росії виробляти ракети Х-59 різних модифікацій. Такі ракети класу повітря-поверхня мають дальність польоту до 280 кілометрів. Ними росіяни найчастіше обстрілюють як військові, так і цивільні об'єкти в Україні. Найчастіше їх застосування помічено в прикордонних областях – це Чернігівська, Сумська, Харківська, а також Дніпропетровська, Запорізька та Херсонська. Українські безпілотники вчора також попрацювали у Краснодарському краї. Точніше, у Сочі вони влучили у стоянку російських гелікоптерів. Такі новини підтвердили наші джерела у розвідці. Яка техніка і скільки пошкоджено, поки в ГУР ще уточнюють, але зазначають, що цю операцію вдалося провести разом з військово-морськими силами. Офіційні російські ЗМІ, звісно, не реагують на такі надзвичайні події на своїй території. А от російський телеграм-канал «Шот» виклав відео безпілотника, що атакував Сочі. Там стверджують, що Україна вперше атакувала Краснодарський край турецьким безпілотником «Байрактар». Американський мільярдер Ілон Маск спробував висміяти президента Зеленського. У власній соцмережі X, це колишній Твіттер, він запостив ось цю картинку із підписом «Коли минуло 5 хвилин, а ти не попросив допомоги в мільярд доларів». Своїм постом Маск обурив користувачів мережі. За перші 9 годин після оприлюднення пост Маска викликав понад 27 тисяч коментарів. І у відповідь посипалися теж пости, але вже з Маском на фото. Наприклад, коли минуло 5 хвилин і ти не поширив російську пропаганду, йдеться в одному з дописів. А один із користувачів, наприклад, опублікував відфотошоплене фото, де Маск у формі офіцера Збройних сил Росії. І ще трохи про реакції на пост. Британська медіакомпанія BBC назвала мем Маска про президента України таким, що межує з образою. Відреагував і радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк, написавши у своєму телеграмі, цитую, що будь-яке мовчання чи іронізування над Україною сьогодні – це безумовне заохочення російської пропаганди, яка виправдовує масове насильство та руйнування.
Такі випади за Маском помічені не вперше. Раніше у Євросоюзі визнали соцмережу X найбільшим джерелом дезінформації. Таку заяву зробила віце-президентка Єврокомісії Вера Юрова. Російська пропаганда проти України процвітає через послаблення заходів безпеки. До того ж, Маск вилучив X з добровільного кодексу поведінки для боротьби з дезінформацією. Крім того, на контрольованих російською владою медіаакаунтах немає відповідних позначок. А тепер до новин з України. Людині, яка викрила факт корупції, вперше виплатять нагороду. А це понад 13 мільйонів гривень. Таке рішення сьогодні ухвалив Вищий антикорупційний суд. Гроші виділятимуть з державного бюджету. А тепер давайте розберемося, за яку справу і хто саме може отримати ці кошти. Щодо деталей самої корупційної справи. Ім'я обвинуваченого назвали у Центрі протидії корупції. Це Микола Ілляшенко, колишній заступник Київської податкової. Справа стосується 2020 року та екс-міністра Миколи Злочевського. За даними слідства, через екс-податківця Ілляшенка він намагався підкупити антикорупційників, керівника САП та НАБУ. Вони мали б закрити кримінальне провадження проти Злочевського, і справа стосувалася заволодіння коштами стабілізаційного кредиту Нацбанку. І ось колегія суддів затвердила угоду про визнання провини між прокурором САП та екс-податківцем. Останнього визнали винним у шахрайстві та співучасті у наданні хабаря та призначили замість 5 років позбавлення волі іспитовий строк тривалістю 3 роки, йдеться на сайті ВАКС. Хто ж отримав винагороду за те, що повідомив про факт корупції? Це Євген Шевченко. На власній сторінці у Фейсбуці сам себе він називає викривачем корупції, а винагороду витратить на власні проєкти з виробництва товарів військового призначення. У пості Євген також каже, що був агентом НАБУ з 2016 по 2021 роки. Євген Шевченко справді міг безоплатно співпрацювати з Національним антикорупційним бюро. Принаймні так стверджували у 2019 році журналісти проєкту «Бігус». Пам'ятаєте розслідування про корупцію в Укроборонпромі та Гладковських? Так от, у розслідуванні йшлося про те, що крім Гладковських, участь у роботі схеми брав спецагент НАБУ Євген Шевченко, який нібито передавав інформацію про корупцію в оборонній сфері. Сам Шевченко спростував свою причетність як до роботи в НАБУ, так і до схем розкрадання в Укроборонпромі. А в НАБУ нам повідомили, що Євген Шевченко ніколи не був ні позаштатним, ні штатним співробітником. Це вигадана історія. Називають його просто викривачем корупції та кажуть, що дійсно співпрацюють з ним. Насправді, у законі, яким виплачують цю нагороду, йдеться, що антикорупційні органи можуть навчати людей, як повідомляти про факти хабаря. Втім, детальніше про те, як це зробити і як оцінюють цей закон громадські організації, ми розповімо вам завтра.
Сім'ї полонених українських військових зможуть отримувати зарплату замість них. Президент сьогодні підписав закон про посилення соціального захисту військових, поліцейських та деяких інших осіб. Зарплати зберігатимуться полоненим рядовим і начальницькому складу служби цивільного захисту. Також це стосуватиметься тих, хто зник безвісти за особливих обставин. Але такі виплати не стосуватимуться військових, хто добровільно здався у полон або самовільно залишив місця служби. У Словаччині оприлюднили результати дострокових парламентських виборів. Переміг колишній прем'єр-міністр Словаччини та лідер партії «Смер» Роберт Фіцо. Партія «Смер» набрала трохи більше ніж 23% голосів. Фіцо відомий своєю проросійською позицією та виступає проти допомоги Україні. Напередодні він заявляв, що словаки мають більші проблеми, ніж допомога Україні, а також, що припинить військові поставки в Україну та зробить все можливе для початку мирних переговорів між Україною та Росією. Він також критикував санкції проти Росії, виступав проти прав ЛГБТ+ та захищав національне право вето в ЄС. Нікого вам не нагадує? А мені прям дуже. Наприклад, прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Чи справді Фіцо буде перешкоджати допомозі для України, говорити поки зарано. Так вважає український міністр закордонних справ Дмитро Кулеба.
Треба дочекатися формування коаліції, і після цього, вже дивлячись на склад цієї коаліції, можна буде робити перші висновки.
Це все, що я хотіла вам розказати сьогодні. Від вас традиційно чекатиму коментарів. Напишіть, як ви особисто ставитеся до того, що з державного бюджету будуть виплачувати мільйони пересічним українцям за викриття корупції.